Що таке колір? І чи можна за допомогою кольору досягати якихось ефектів? І чи можна за допомогою кольору створювати певний тип переживань? І наша відповідь завжди дуже проста – так, можна. І цьому потрібно вчитися. Тренінг «Енергія кольору» – це про те, як працює колір. А з іншого боку, як взаємодіють між собою кольори, який колір підтримує який. Наприклад, зелений колір підтримує червоний у тій драматургії, яку ми пропонуємо. Червоний колір організовує життя жовтого. Жовтий включає коричневий і білий. А білий і коричневий раптом відправляють нас у синяву або навіть у таке, як і в насичено синьо-чорний простір, ось так би мовити, кольорових рішень. Це питання підтримки, є питання конфлікту. Колір – це драматургія життя. Колір – ну, це енергія, яка дає нам послання про стани. І ця енергія має дуже глибокий рівень залягання у психіці.